Один з найвидатніших полководців Другої світової війни сказав, що тільки той народ, який вшановує своїх героїв, може стати великим. Сьогодні розповім про те, хто такий Іван Пулюй і хто винен у тому, що Нобелівську премію присудили не українцю. Про Пулюя є вже матеріал на каналі, але я вирішив його оновити, оскільки в минулому були певні неточності. Переконаний, вам теж буде цікаво. Якщо коротко, Іван Пулюй – це видатний український вчений. Він був палким патріотом і одним з провідних фізиків Європи 19 століття, який сконструював лампу Пулюя, що стала прообразом рентгенівського апарату. Його універсальність і масштаб діяльності проявилися у фізиці, електротехніці, перекладах Біблії, розбудові системи освіти та українському державотворенні. У фізиці Іван Пулюй здобув світове визнання за фундаментальні дослідження катонних і х променів. Іван Пулюй народився в релігійній родині в містечку Гримайлів під Тернополем. Тоді це була територія Австро-Угорщини. Закінчив Тернопільську гімназію і вступив до Віденського університету. Спочатку на теологічний богословський, а згодом на філософський факультет. У тому ж Відні закінчив духовну семінарію й університет. Ще студентом Іван створив одну з перших громадських організацій українців Австро-Угорщини – Віденську Січ, яка об'єднала українську молодь австрійської столиці. А коли став професором Празького університету, відкрив фонд підтримки українських студентів. Ще на стажуванні в Страсбурзькому університеті Іван досліджував явища, які породжувалися електричним струмом у вакуумі. Трохи згодом молодий фізик зміг описати видимі катонні промені. Результатом став винахід газорозрядного пристрою, який отримав назву «лампа Пулюя». Майбутні відкриття, пов'язані з Івановим винаходом, активно розвивалися. Справа у тому, що Іван Пулюй активно листувався з колегою з Німеччини Вільгельмом Рентгеном, товаришем Івана по стажуванню в Страсбурзі. Часто ділився своїми науковими експериментами. Свою відому лампу Пулюй сконструював у 1881 році з метою розробити нове джерело світла замість уже відомих лампочок розжарювання. І лише після повідомлення Рентгена про випадкове відкриття х-променів Пулюй застосував її для отримання незрівнянно кращих знімків порівняно з тим, що давали газорозрядні лампи інших конструкцій. Зрештою, Рентген опублікував свою сенсаційну роботу про новий тип променів, а вже через місяць стаття Пулюя про промені була додана до збірки доповіді Віденської академії наук.
Крім того, одразу ж до популяризації нового явища підключилися величезні можливості Німецької імперії, і першу Нобелівську премію з фізики 1901 року присудили Рентгену, хоча Пулюй теж міг заслужено отримати нагороду. Винахід одразу ж отримав ім'я свого автора, і промені, над якими працював і українець, сьогодні називаються рентгенівськими. Такими подіями Пулюй не переймався, а навпаки, це додавало сил працювати далі, особливо на користь свого народу. Пулюй тісно спілкувався з українськими літераторами. Разом з Пантелеймоном Кулішем та Іваном Нечуєм Левицьким переклав з давньогрецької мови на українську Євангелія, яке за допомогою Пулюя видали у Львові. А от його слова, які сказані 100 років тому, залишаються надзвичайно актуальними і нині. Лише внаслідок приєднання України до Московії утворилася надмогутня Росія. І тільки через визволення українського народу з російського рабства може стати Росія знову Московією, Азіатською імперією. Саме Пулюй перший сформулював тезу «Незалежна Україна – ключ до зали мирної Європи». За 2 роки до смерті Пулюй отримав запрошення стати міністром освіти Австро-Угорщини, але відмовився через стан здоров'я. Сьогодні його ім'я внесено до переліку найвидатніших фізиків у фаховому американському підручнику з історії фізики, виданому у 2016 році. Лише через прикрі обставини першою Нобелівською премією з фізики відзначили лише Рентгена. Хоча шлях до цього відкриття поклав саме Пулюй. Він першим пояснив їх природу і механізм утворення, відкрив їх здатність іонізувати повітря. Він став основоположником медичної променології, оскільки саме він своєю газорозрядною трубкою, сконструйованою у 1881 році, як новий тип освітлювальних ламп, отримав неперевершені за якістю знімки. Попри всі заслуги Івана Пулюя, в Україні його мало пам'ятали, оскільки за радянських часів він не вписувався в пропагандистські канони комуністичної партії через свій проукраїнський націоналізм. За часів вже незалежності про нього стали говорити більше, але популяризувати заслуги нашого земляка необхідно і зараз. Поширюйте такі відео, коментуйте і не забувайте підписуватися. Почуємось!